Можливо, це Дамблдор хотів, щоб Гаррі приймав участь у тричаклунському турнірі. Зараз розкажу дуже цікаву теорію, пов'язану з Гаррі Поттером і Келихом вогню. Директор школи, маючи його досвід, знання, мав би зрозуміти, що існує така можливість вкинути ім'я Гаррі до Келиху вогню. Тому його б не мало це дуже так сильно здивувати. Що якщо Дамблдор мав план? Він знав, що Гаррі – це Горокракс, тобто в ньому частинка душі Волдеморта, в ньому частина сил Волдеморта, або він хотів перевірити Гаррі в таких складних умовах, чи проявиться щось від Волдеморта, або він хотів навчити Гаррі справлятися з такими умовами, бути у складних обставинах, боротися з більш досвідченими, старшими чарівниками, адже вже незабаром прийдуть темні часи, бо Дамблдор читав знаки, знав, що Волдеморт вже скоро повернеться. У минулому році Трелоні дала своє пророцтво, що незабаром Волдеморт відродиться. Це вже все було зрозуміло, багато зникнень і так далі. Тож, можливо, Дамблдор хотів, щоб Гаррі прийняв участь у турнірі. А ще більше того розкажу, що якщо Дамблдор і повпливав на те, щоб Гаррі приймав там участь. Можливо, у нього був план. Він домовився з дикозором Муді, справжнім Аврором, про те, щоб той закинув ім'я Гаррі у келих вогню. І потім допомагав би Гаррі. Але коли Барті Кравч став дикозором Муді, він просто мав такий самий план, як і Дамблдор. І вкинув ім'я Гаррі для своїх цілей, планів. І через це Дамблдор не викрив його, бо певним чином він виконував домовленість між Дамблдором і справжнім дикозором. Тому в Дамблдора не виникло питань з приводу уваги дикозора до Гаррі. Можливо, це було <laughs> завдання для справжнього дикозора доглядати за цим хлопчиком. Можливо, все співпало. Як вам така ідея, теорія, як вам такі думки? Чекаю вас у коментарях. Чекаю ваших теорій, ваших думок. Що ви думаєте про все це? Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, бо тут буде ще багато цікавих фактів.